Вітаю, шановні друзі! Чи враховується двадцять четвертий параграф і строк проживання на ньому до громадянства і чи можна перейти? Сьогодні я розберу цю тему, розберу оцей хайп, який зараз створили, штучно створили цей хайп. Він, чесно кажучи, був давно створений е, великою кількістю людьми, які писали там, що двадцять четвертий параграф нікуди не зараховується. І я хотів всім вам задати запитання, а з чого ви взяли, що двадцять четвертий параграф нікуди вам не зараховується? Хтось із вас взагалі німецькі закони відкривав, читав? Якщо ні, то навіщо ви довіряєте якимось коментарям в Тіктоці, в інших мережах, слухаєте людей, які, в принципі, навіть не читали закон? Дивіться, розповідаю вам і показую. В Німеччині є Staatsangehörigkeitsgesetz, закон про громадянство, і Aufenthaltsgesetz, закон про перебування. До кожного з цих законів є так званий е, Verwaltungsvorschriften. Це свого роду інструкція. Це дуже детальна інструкція, там на двісті-триста сторінок. І там все дуже детально розписано. І в чому суть цього хайпа? Дивіться, справа в тому, що в законі про громадянство написано чітко, що не можна перейти, перебуваючи на двадцять четвертому параграфі, не можна перейти на П М Ж чи на громадянство. Так, дійсно, пряма заборона міститься. Це означає, що в момент, в момент, коли ви будете подавати заявку на П М Ж чи громадянство, у вас не повинно бути двадцять четвертого параграфу, у вас повинен бути будь-який інший необхідний, наприклад, робочий параграф. Да? З робочого параграфу можна перейти і на громадянство, і на П М Ж. Але розрізняємо тепер. Строк перебування на двадцять четвертому параграфі все одно буде враховуватися як законний строк проживання в Німеччині. Не враховується, друзі, тільки один строк – Duldung. Тобто, якщо у вас Duldung, да, цей строк не врахується ні для П М Ж, ні для громадянства. Давайте подивимось, де ж це написано. Перед вами зараз Verwaltungsvorschriften до закону про громадянство Німеччини, в якому, друзі, чітко написано норма про врахування строків. Тобто там є ціла стаття роз'яснення, де написано, які строки враховуються. І що ми з вами тут бачимо? Вот, Anrechenbare Aufenthaltszeiten, строки, які враховуються. І дивіться, і ми тут бачимо, що для отримання громадянства враховуються наступні строки. Йдуть перелік, і от в пункті С через П М Ж, тобто якщо у вас є П М Ж, прожили на П М Ж, ці строки враховуються. Потім далі Blaue Card, I C T-карта. От. І от саме цікаве, eine Aufenthaltserlaubnis nach dem Aufenthaltsgesetz. Тобто В Н Ж згідно до закону про перебування. А двадцять четвертий параграф такий же самий В Н Ж, як і робочий, як і всі інші. Тобто він враховується. Єдине, що з нього не можна прямо перейти. Але строк він врахується. Ось в цьому і була суть хайпу е, і нерозуміння багатьох коментарів в соціальних мережах. Тобто, ще раз кажу, напряму перейти з двадцять четвертого параграфа на П М Ж чи громадянство не можна, але проживши на двадцять четвертому параграфі, цей строк врахується. Це прямо прописано в роз'ясненнях до закону. І не потрібно нічого вигадувати, не потрібно читати коментарі, не потрібно е, слухати людей, які в цьому нічого не розуміють, друзі. Все дуже просто. Тому тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.